Курси валют на 22 жовтня 2025 року. Привіт, друзі! Сьогодні, 22 жовтня 2025 року, ми знову занурюємося у світ валютних коливань. Щоранку ми перевіряємо, як почувається наш гаманець і чи не варто було вчора купити трохи більше іноземної валюти. У цьому випуску ми детально розберемо офіційні та ринкові курси основних валют. А наприкінці я розкрию важливу інформацію, яка допоможе вам уникнути поширеної помилки, що коштує українцям зайвих нервів та грошей під час обміну. Додивіться відео до кінця, щоб ваш фінансовий щит був максимально міцним. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар зафіксовано на рівні 41 гривня 75 копійок. Євро коштує 48 гривень 66 копійок. Британський фунт стерлінгів – 55 гривень 99 копійок. Польський злотий – 11 гривень 46 копійок. А молдовський лей – 2 гривні 47 копійок. Офіційні курси – це одне. Вони дають нам точку відліку, але ринкові курси, там, де відбувається справжня торгівля, можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок на момент нашого огляду. Американський долар торгується у діапазоні від 41 гривні 87 копійок до 41 гривні 95 копійок. Євро коливаються від 48 гривень 80 копійок до 48 гривень 90 копійок. Британський фунт стерлінгів має ширший спред від 55 гривень 60 копійок до 56 гривень 10 копійок. Польський злотий від 11 гривень 40 копійок до 11 гривень 50 копійок. І молдовський лей від 2 гривень 45 копійок до 2 гривень 55 копійок. Давайте детальніше подивимося на основні валюти. Американський долар продовжує демонструвати свою стійкість, закріплюючись вище позначки 41 гривня 80 копійок на готівковому ринку. Динаміка є досить спокійною, наче долар Америки замовив собі каву і вирішив трохи посидіти у затишку, не поспішаючи ні вгору, ні вниз. Це хороша новина для тих, хто планує невеликі операції, адже не потрібно хвилюватися про раптові стрибки. Євро також залишається стабільним, тримаючись близько 48 гривень 80 копійок. Євровалюта цього тижня почувається впевнено, наче знає якийсь свій фінансовий секрет. Це свідчить про відсутність різких економічних новин в єврозоні, здатних розхитати її позиції. Зверніть увагу, що спред між купівлею і продажем євро досить вузький, що є ознакою високої ліквідності і відносної стабільності.
Британський фунт стерлінгів залишається найдорожчою валютою у нашому огляді. Його значний спред на ринку від 55 гривень 60 копійок до 56 гривень 10 копійок говорить про те, що дилери досить обережні. Можливо, вони очікують на важливі економічні звіти з Великої Британії або просто пам'ятають, що фунт любить іноді несподівано здивувати. Якщо ви оперуєте фунтами, будьте особливо уважні. Для тих, хто часто подорожує або працює з Польщею, польський злотий залишається в досить вузькому коридорі, близько 11 гривень 40-50 копійок. Його динаміка відображає тісні економічні зв'язки між нашими країнами. Злотий, наче наш надійний сусід, не створює зайвого галасу на валютному ринку. Молдовський лей також демонструє стабільність. Його ринковий курс тримається в межах 2 гривень 50 копійок. Це хороша ознака для регіональної торгівлі та фінансової взаємодії. Щодо загальних тенденцій, ринок зараз демонструє помірний оптимізм. Різниця між курсами готівкового і безготівкового обміну залишається в розумних межах, що спрощує життя підприємцям і звичайним громадянам. Пам'ятайте, обмін валюти – це як полювання, треба знати найкраще місце. Якщо хочете швидко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. А тепер обіцяна важлива інформація. Поширена помилка, якої варто уникнути, це обмін великих сум на курсах із занадто вузьким спредом – купівля-продаж. Іноді обмінники приваблюють дуже вигідним курсом, але коли ви приходите, виявляється, що курс стосується лише безготівкових операцій або сума має бути значно більшою. Завжди уточнюйте курс для своєї конкретної суми і типу операції – готівка чи безготівка, до того, як віддасте гроші. Це збереже ваш час і нерви. Підсумовуючи цей валютний день, можна сказати, що більшість валют демонструють спокій і стабільність. Гривня тримається впевнено, а основні іноземні валюти рухаються в прогнозованих коридорах. Це дає нам можливість спокійно планувати свої фінанси. Нагадаю, друзі, це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Перед будь-якими фінансовими рішеннями, особливо щодо значних сум, краще проконсультуватися з фахівцем або фінансовим консультантом, щоб ваші дії були максимально безпечними і вигідними. Дякую, що були з нами. Якщо цей огляд був корисним, поставте вподобайку, поділіться відео з друзями і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні фінансові огляди. До нових зустрічей!